Вітаю! З вами знову Iryna. І у цьому відео ми розглянемо різницю між британською та американською англійською. Дивимось на цю різницю. Перед нами grammar explanation – пояснення граматики, граматичне пояснення. The main difference between British English and American English is in pronunciation. Some words are also different in each variety of English, and there are also a few differences in the way they use grammar. Here are five of the most common grammatical differences between British and American English. Основною різницею між британською та американською англійською є вимова. Деякі слова є різними у кожному варіанті англійської, а також є декілька відмінностей у граматиці. Ось п'ять основних типових граматичних відмінностей між британською та американською англійською. Перша. Present Perfect and Past Simple. In British English, people use the present perfect to speak about a past action that they consider relevant to the present. The present perfect can be used in the same way in American English, but people often use the past simple when they consider the action finished. This is especially common with the adverbs already, just and yet. У британській англійській люди вживають present perfect, щоб говорити про минулу дію, яку вони вважають пов'язаною з теперішнім. Тобто дія вже завершена, але вона пов'язана з даним моментом. Present Perfect так само може вживатися і в американській англійській, але люди часто вживають звичайний past simple, коли вони вважають дію завершеною. Це особливо типово з прислівниками такими як already, вже, just, щойно та yet, вже або ще не. У заперечних реченнях yet перекладається як ще не, у питальних реченнях воно перекладається як вже. Порівнюємо British English, American English з цими прислівниками. Що воно не хоче прибиратися, оце виділення? He isn't hungry. He has already had lunch. He isn't hungry. He already had lunch. Він не голодний, він вже пообідав. Він не голодний, він вже пообідав. Бачимо, що британці у цій ситуації віддають перевагу present perfect, already і present perfect. Американці можуть вживати звичайний past simple зі словом, з прислівником already. В обох ситуаціях дія вже завершена, але бачимо результат на даний момент. Результат цієї дії який? Те, що людина наразі не голодна.
Другий приклад. Have you done your homework yet? Did you do your homework yet? Ти вже виконав домашнє завдання? Бачимо, британці вживають perfect з yet, американці вживають past simple з yet. Yes, I've just finished it. Yes, I just finished it. Так, я щойно її завершив, закінчив робити. Британці have finished, американці просто past simple finished. Другий момент. Got and gotten. In British English, the past participle of the verb get is got. In American English, people say gotten. Note that have got is commonly used in both British and American English to speak about possession or necessity. Have gotten is not correct here. В британській англійській третя форма дієслова past participle, іншими словами, дієприслівник від дієслова get – це got. Третя форма дієслова get в британській англійській – це got. В американській англійській люди кажуть gotten. Третя форма у них gotten. Зверніть увагу на наступний момент, що have got зазвичай вживається в обох варіантах англійської, в британській та американській. Хоча є підручники, де пишуть, що have got – це конструкція, яка притаманна тільки британській англійській. Тут бачимо, що пишуть і британській, і американській. Хоча слухала американських вчителів-блогерів, вони казали, що have got не притаманна американській англійській. Ну, бачимо, тут написано інше. Отже, have got вживається як в британській, так і американській англійській, коли говоримо про належність, possession, щось комусь належить, або необхідність. Have gotten, третя форма gotten у цій конструкції неправильна. Порівнюємо. British American. You could have got hurt. Ти міг поранитися, травмуватися. Have got. Третя форма дієслова у британців – це got. Америка. You could have gotten hurt. Ти міг поранитися. В Британії третя форма від дієслова get – це got, в Америці gotten. He's got very thin. Він дуже схуд. He's gotten very thin. Він дуже схуд. Одне й те саме, тільки в Британії третя форма від get – це got, в Америці gotten.
She has got serious about her career. She has gotten serious about her career. Вона серйозно налаштована стосовно своєї кар'єри. Got, gotten. But, але. Підійшли до належності. Комусь щось належить. Have you got any money? Have you got any money? В обох акцентах have got має тільки форму got, ніяких gotten, тому що тут мова йде про належність. У тебе є гроші? We've got to go now. We've got to go now. Нам зараз потрібно йти. Це в нас necessity, необхідність. We have to go. Ми маємо йти зараз. У цьому варіанті також gotten не вживається в американській англійській. Тільки got. Третій пункт. Verb forms with collective nouns. Форми дієслів з, не скажу українською, як перекладаються collective nouns, скажу, що вони означають. Вони означають групу людей, предметів, тварин. Отже, in British English, a singular or plural verb can be used with a noun that refers to a group of people or things, a collective noun. We use a plural verb when we think of the group as individuals, or a singular verb when we think of the group as a single unit. In American English, a singular verb is used with collective nouns. Note that police is always followed by a plural verb. В британській англійській ми можемо вживати як дієслово однини, так і множини, коли говоримо про іменник, який відноситься до групи людей або речей. Collective noun. Ми вживаємо дієслово множини, коли вважаємо групу як окремих людей або предметів, або можемо вживати дієслово однини, коли вважаємо групу як єдине ціле. В американській англійській з такими іменниками вживається дієслово однини. Але зі словом "поліція" завжди вживається дієслово для множини. Поліція – це завжди буде множина. Порівнюємо. British, American English. My family is, are visiting from Pakistan. My family is visiting from Pakistan. Бачимо, що у британській англійській з таким іменником, у даному випадку з родиною, можемо вживати як is, так і are. Якщо родину вважаємо єдиним цілим, вживаємо is. Якщо кожного члена окремо, то вживаємо are. В американській буде просто is. Це єдине ціле. My team is, are winning the match. My team is winning the match. Чесно кажучи, мені оцей варіант американський більше подобається. Все для однини.
Далі. My crew is on the way to the airport. My crew are on the way to the airport. Чому my? Тут the crew. The crew is on the way to the airport. Екіпаж на шляху до аеропорту. Прямують до аеропорту. І от знову but, але the police are investigating the crime. The police are investigating the crime. Поліція розслідує злочин. Поліція завжди і в британській, і в американській англійській має форму тільки множини. Четвертий пункт. Have and take. In British English, the verbs have and take are commonly used with nouns like bath, shower, wash, to speak about washing, and with nouns like break, holiday, rest, to speak about resting. In American English, only the verb take and not the verb have is used this way. В британській англійській дієслова have і take зазвичай вживаються з такими іменниками, як ванна, душ, миття, для того, щоб поговорити про миття. І з іменниками такими, як перерва, відпустка, відпочинок, щоб поговорити про відпочинок. Отже, в британській англійській з цими іменниками може вживатися як have, так і take. В американській англійській вживається тільки take, але не have, коли говоримо про ці речі, про цю діяльність. Порівнюємо. British. I am going to have a shower. I am going to take a shower. American. I am going to take a shower. Я збираюся прийняти душ. В британській можна казати have a shower або take a shower, в американській тільки take. Let's have a break. Let's take a break. Давай зробимо перерву. Зробімо перерву. В американській тільки take. Let's take a break. І п'ятий, останній пункт. In British English, people often use shall I to offer to do something and or shall we to make a suggestion. В британській англійській люди часто вживають shall I, щоб запропонувати зробити щось для когось. І або shall we для того, щоб запропонувати зробити щось разом. Shall I – це я пропоную від себе для когось щось зробити. Shall we – ми пропонуємо комусь зробити щось разом. It is very unusual for speakers of American English to use shall. They normally use an alternative like should I, can I, or do you want, would you like, or how about instead.
Для американських спікерів дуже незвичайно вживати ці конструкції. Вони зазвичай вживають альтернативу, таку як should I, тобто замість shall I вони кажуть should I або can I, коли пропонують для когось щось зробити. Do you want? Хочеш? Would you like? Чи не хотів би? До речі, would you like – це більш вічлива форма від do you want. Або також пропонують щось робити за допомогою how about. Instead – це замість. Замість shall I, shall we вони використовують оці конструкції. Порівнюємо. It's hot in here. Shall I open the window? Тут жарко, тут спекотно. Давай я відчиню вікно. От я пропоную щось зробити. It's hot in here. Can I open the window? Американці shall I передають за допомогою can I. Зміст той самий, значення те саме. Давай я відкрию вікно. Shall we meet in the cafe at 5? Давай зустрінемося у кафе о 5-й. Do you want to meet in the cafe at 5? Дослівно, ти хочеш зустрітися у кафе о 5-й, але це також ми пропонуємо щось зробити. Shall we try that again? Давай спробуємо це ще раз. Знову. How about we try that again? Дослівно, а як щодо того, щоб знову це спробувати? Давай це знову зробимо. Ось такі відмінності між британською та американською англійською. Бачите, у нас є grammar test 2. Відповідно, має бути перший. Перший я не робила з вами. Це було на перевірку знань до того, як ви розглянете правило. Ми його пропустили. Захочете, перейдете за посиланням, виконаєте. Ми зробимо з вами другий. Давайте перевіримо, наскільки добре ми з вами засвоїли цю теорію, цю різницю між British and American English. Перше питання. Хочу ось так підняти. They haven't gotten home yet. Вони ще не прийшли додому. Пам'ятаємо, що get має значення arrive. Іншими словами, they haven't arrived home yet. Пам'ятаємо, що форму gotten має American English. Друге. Shall we get takeaway for lunch today? Давай візьмемо їжу із собою, замовимо їжу на обід сьогодні. Shall we – це британська конструкція. Пропонуємо комусь зробити щось разом. Shh, the kids are having a nap.
Тихо. Діти дрімають. Have a nap – це подрімати. Коротесенький сон, трішечки поспати. Коли мова йде про відпочинок, про миття, в британській англійській можна вживати як have, так і take, в американській тільки take у нас було. Тому це буде Британія, British. Четверте. Did you have a piece of cake yet? Ти вже з'їв шматочок торта? Бачимо слово yet. В британській англійській з already, just та yet вживається present perfect. Тут ми бачимо did, past simple. Тому це варіант американської англійської. Що я зробила? О, п'яте. Liverpool have won the match. Ліверпуль виграв матч. Ліверпуль – це мається на увазі команда. Це у нас collective noun. В британській англійській може вживатися як дієслово для множини, так і дієслово для однини, коли маємо на увазі collective noun. У Америці, у американській англійській це тільки дієслово однини. Ми бачимо have, а have вживається для множини. Тому це буде British. They're not going to the movies. They already saw the film. Вони не підуть до кінотеатру. Вони вже бачили фільм. Already, just, yet в британській англійській вживаються в present perfect, в американській в past simple. Бачимо past simple. Saw, друга колоночка. Тому це американський варіант. Сьоме. Do you want to take a break now? Хочеш зробити перерву зараз? Take a break. Говоримо про відпочинок. В британській англійській у цьому випадку можемо вживати як have, так і take, в американській тільки take. Тому беремо American. І останнє восьме. That restaurant got really expensive. Той ресторан дуже став дорогим, став дуже дорогим. У британській англійській третя форма get – це got. У американській це gotten, тому це British. Перевіряємо. Finish. 8 з 8. 100% правильно. Ми з вами засвоїли цю тему. А давайте ще перше виконаємо. Зайвим точно не буде. Те саме, бачите? Shall we go for a walk? Ходімо на прогулянку. Давай підемо на прогулянку. Shall we – це пропозиція в британській англійській British.
My computer isn't working. I haven't gotten anything done. Мій комп'ютер не працює. Я нічого не зробив. Haven't gotten. Пам'ятаємо, що get має третю форму gotten в американській англійській. Обираємо її. Can I get you a coffee? Купити тобі каву або принести тобі каву. Британці кажуть "Shall I get you a coffee?" Тому can I або should I – це в нас Америка. His family live in Helsinki. Його родина живе у Хельсінкі. Family – це collective noun. В британській англійській воно може вживатися як з дієсловом однини, так і множини. В американській тільки з одниною. Live – це множина, дієслово для множини. Тому це буде British. We'll have a break at 11. Ми будемо мати перерву, у нас буде перерва об 11. Have a break – це в нас Британія, тому що британці можуть казати have a break або take a break. Американці у цьому випадку вживають тільки take, тому це British. Вище. She's got behind with her work recently. Останнім часом вона відстала, відстає зі своєю роботою. Has got. Третя форма від get – got. Це в нас Британія. Did you eat yet? Ти вже поїв? Yet, just, already. В британській англійській вживається у Present Perfect, в американській Past Simple. Тут ми бачимо did past simple, тому це American English. І останнє. The children are having a bath. Діти приймають ванну. Have, take a bath можна вживати в британській. В американській вживається тільки take a bath. Тому це Британія. Finish. 8 з 8, 100% правильно. Ми з вами молодці. Ось такі відмінності між британською та американською англійською. Можливо, ви ще якісь знаєте відмінності, які не були вказані тут. Діліться своїми знаннями у коментарях. Не будьте жадібними до своїх знань. Чимось поділюся я, чимось поділитесь ви, тому що не можу я всього знати, не можете ви всього знати. Давайте будемо ділитися нашими знаннями. На цьому я з вами прощаюся. До наступного відео. До побачення!